Продовжуємо годину ЧЕ, говоримо про війну олігархів або конфлікт навколо Укрнафти та навколо керівника Дніпропетровської облдержадміністрації. Сьогодні Петро Порошенко заявив, що кишенькових армій олігархів і приватних озброєних формувань в Україні не буде. Очевидно, він заявив про це після вбивства співробітника ес бе у Волновасі, а також після блокування Укрнафти та Укртранснафти у Києві. Давайте відео подивимося українського президента. Цитата.
Щодо територіальної оборони. Друзі мої, територіальна оборона буде підпорядкована цим чіткій вертикалі воєнній, і не буде у нас жодного губернатора своїх карманних збройних сил. Закінчилося. Особливу шану і повагу я надаю добровольчим підрозділам, бо у нас всі збройні сили складаються з добровольчих підрозділів. У нас не було ці є добровольчі одні, а інші добровольчі інші. У нас всі добровольці. Найбільш добровольчі – це ті, хто краще воює. Не ті, хто краще дудить, а ті, хто або швидко на Фейсбуці сидить. Бо справжнього воїна часу сидіти в Фейсбуці немає. А той, хто краще воює. І моє абсолютно тверде переконання. Ми захист, глибоко ешелоновану оборону побудуємо так, що нам не доведеться на цьому етапі створювати обласні збройні сили.
Ну ось так, друзі, чи будуть створені обласні збройні сили, а також що відбулося за вихідні? Адже в п'ятницю ми в цій програмі, в цій студії говорили про те, цитував я Коломойського, де він казав, що він домовився з президентом, домовився з прем'єром і щодо Укрнафти, і щодо Укртранснафти, ну і ніби всі питання вирішені. Пане Іван, будь ласка.
Знаєте, от я е, спостерігаю за нашою дискусією, те, що ми чуємо. Е, я хочу просто нагадати одну річ, істину, аксіому, що в нас на кордоні нашої країни і всередині нашої країни знаходиться агресор, Російська Федерація. І війна з Росією не завершена, війна триває. І е, тему про те, що Україні і українцям потрібна єдність, це ніхто не відміняв. Тому е, мені здається, що е, оцю прописну істину повинні всі зрозуміти. І олігархи з одного боку, і олігархи з іншого боку, і ті, хто хочуть щось забрати собі, перерозподілити бізнес. Бо якщо Путін дійде до Києва, то не буде жодних олігархів.
Не буде ні президента, ні Верховної Ради, ні жодного бізнесу. А буде тут диктатура і буде знову кривавий терор, той, який вже Україна переживала. Тому мене дивує ситуація, що в такий абсолютно історичний ключовий момент чоловіки, які, в принципі, все мають, не можуть і сісти і домовитися. От ви піднімали питання цієї контрабанди, яка сьогодні йде на Донбас. Хто цю контрабанду організовує? Контрабанду організовують люди, які заробили на цій країні вже мільярди. І мені виникає в мене запитання, а де межа? Де межа цій жадібності? Де межа цій підлості, ницості, коли навіть на цій крові цих хлопців, перед якими щойно виступав президент, на їхніх життях хтось намагається ще заробити черговий мільйон. Ну де є межа цим мільйоном? Тому е, я ще раз хочу повернутися до ключового питання. До питання того, що в цій ситуації у нас є унікальна можливість встановити в Україні зрозумілі для всіх правила гри. Коли діє закон, і цей закон одинаковий для всіх. Коли в нас є нормальні збройні сили, і ці всі збройні сили підпорядковані Верховному головнокомандувачу України. Коли в Україні йде реальна боротьба і подолання корупції, а не імітація подолання корупції, щоб отримати транш ем ве еф.
Дякую, пане Іван.
Ось про що ми зараз повинні говорити.
Дякую. Транш ми вже отримали. Дякую. Я процитую ще одне повідомлення. Фракція Бе Пе Пе має намір розглянути питання про виключення зі своїх лав чотирьох депутатів від Дніпропетровська. Про це йдеться в проєкті заяви фракції, текст якого має «Українська правда». Цитує, на своєму засіданні Рада фракції прийняла рішення на найближчому засіданні фракції розглянути доцільність перебування народних депутатів, вони вважаються наближеними до Ігоря Коломойського, Віталія Купрія, Андрія Денисенка, Олександра Дубініна і Валентина Дідича у складі фракції партії «Блок Петра Порошенка». Ну, в нас зараз на зв'язку телефоном знаходиться Виталий Куприй, народний депутат, поки що, я так розумію, член фракції. Пане Віталію, мета вашої сьогоднішньої прес-конференції яка була? Чому саме сьогодні? Про що там йшлося, окрім того, що ви скликаєте народне віче на середу, і чи ви ще залишаєтеся членом фракції «Блоку Петра Порошенка», ну і ваші колеги Андрій Денисенко, Олександр Дубінін та Валентин Дідич. Будь ласка, вам слово.
Добрий, добрий вечір. Ви знаєте, мене завжди так цікаво, чому мене називають наближеним до пана там Коломойського. Подивіться, будь ласка, на мою кар'єру правозахисника. І я хочу сказати, що я наближений до мешканців Дніпропетровської області. Я саме представляю, да, да.
Добре, приймається, беру свої слова назад. Пане Віталію, беру свої слова назад.
Да, добре, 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 я, я по суті. Ви знаєте, останні заяви, які пролунали з боку керівництва ес бе у, можливо, вже тут є інформація, що вони начебто перекручені, хтось не так зрозумів, але було заявлено, що Геннадій Корбан та Святослав Олійник були допитані у справі, значить, вбивства співробітника ес бе у на Донбасі, ну, в Волновасі. От я особисто був присутній при цьому допиті, Цей допит відбувався в п'ятницю, ще за день до цього вбивства, і е, задавалися зовсім інші питання. Питання, скажімо, по статті триста сорок дев'ять, е, значить, з Кримінального кодексу, яка є підслідністю не ес бе у, а міліції. І тому це було приводом, щоб я і поряд з двома своїми колегами народними депутатами, як правозахисник, втрутився в цю ситуацію. Я особисто спілкувався з слідчими. Так от, мене турбує, що інформація перекручена, абсолютно невірно подана, і я вважаю зі свого боку, що сам пан Наливайченко або будь-хто з ес бе у не міг без відома президента України робити такі заяви. І це вже така, знаєте, остання крапля про прийняття рішення, оскільки те, що твориться на Донбасі, контрабанда, я завжди і на фракції піднімав питання, і в Верховній Раді, що чому ми не вводимо воєнний стан цій території, який дозволить на загальних, на законних підставах зупинити цю торгівлю. Взагалі не треба торгувати ні з Донбасом, тому що там фактично на нас заробляють. І сам е, будь-який тоді командир військової частини, працівник ес бе у зможе зупинити взагалі будь-який, е, скажімо, е, та поток та всього грузів, вантажів і не...
Дякую, пане Віталію. Це, це очевидно, очевидні речі ви кажете.
Да.
Втім, от щодо сьогоднішньої прес-конференції, мета скликання віче на середу. Що на віче буде відбуватиметься? Чи є у вас план там проголошення якоїсь нової Дніпропетровської республіки?
Е, середа, да. Ні в якому разі. Я думаю, що всі заявляємо завжди про державну позицію, і особливо і губернатор, і зараз ті люди, які працюють, саме із-за них, значить, втримана була ситуація, коли була погана ситуація рік тому. Я хочу заявити, що поки що це, можливо, буде не вічі, тому що, щоб зібрати таку кількість людей, багато людей захотіли взяти участь. Але це робочий день і, можливо, цей захід перенесеться на суботу. А в середу буде мітинг, якісь громадські активісти, буде план дій певний. Я думаю, що це просто підтримка, значить, тої позиції, стабілізуючої позиції Дніпропетровської обласної державної адміністрації, яка, я вважаю, край необхідна зараз в регіоні. Те, що відбу...
Тобто це, це мітинг віче на підтримку Коломойського та його команди, правильно я розумію?
Да. Ну, стабільності, державності, це вже більше, розумієте, зараз розіграти сценарій, щоб намагатися прибрати владу з Дніпропетровська, у нас ці, як кажуть, ватники, сепаратисти, вони на кожному кроці. І зараз будь-яка дестабілізація, вона може сприяти створенню, от як ви кажете, Дніпропетровської Народної Республіки, але не під командуванням Коломойського, а під командою тих деструктивних сил, які, скажімо, зараз в опозиційному блоці за завданням Кремля намагаються це зробити. Оце нас турбує.
Дякую. Дякую. Ще поясніть цю ситуацію, за що вас хочуть виключити з пропрезидентської фракції, вас і ваших колег.
Ну, я не думаю, що нас не виключають. Ми самі подали заяви про... Ми заявили про те, що ми не, не згодні з позицією. Я на Фейсбуці заявив десять пунктів, е, значить, що не...
Будь ласка, про, продублюйте, бо не всі можуть читати Фейсбук головні позиції.
Да. Да. Ну, президент фактично обманув своїх виборців. Це номер один. Я йшов не за президента, я йшов за його програму. Я безпартійна людина. Я повірив в програму президента, я пішов, нічого не виконується. Реформа правоохоронної системи – нуль.
Нічого не робиться. Закон про поліцію не внесений, Державне бюро розслідування не створено. Закон про прокуратуру намагається зараз всі відтягнути на кінець року. Повний провал в антикорупційній політиці. Державні стандарти соціальні знижені. Коли ми заявляємо, що розкрадені мільярди на оборудках Національного банку і просимо притягнути до відповідальності пані Гонтареву, президент вступається, розумієте, хтось наживається на цьому. Ми, я, я можу перелічувати там безліч чого. Справа Гонгадзе, покриття, закрита справа. Президент робить усні вказівки не розглядати справу проти злочинів Януковича по статті двісті п'ятдесят п'ять злочинна організація. Це ж неприпустимо, розумієте? Ми так не зможемо побороти е, ті наслідки, які були за злочинного режиму. Зараз ми продовжуємо фактично в державі використовувати ті надбання, страшні для надбання для нашої держави, які були за Януковича.
Дякую, пане Віталію. Я дуже сподіваюся, що завтра ви будете в нашій студії, більш конкретно нам розкажете про ситуацію в Дніпропетровську, про власні плани і взагалі про ситуацію і всередині пропрезидентської фракції. Також дякуємо вам за участь. Друзі, от ваш коментар. Ну, Виталий Куприй, людина, яка була про президентській фракції, зараз з неї вийшла, і сама фракція хоче виключити чотирьох своїх членів. Це, ну, напевно, перша така в новій Верховній Раді така ситуація, коли от ренегати з'явилися.
Так я не розумію, їх хочуть виключити, чи
А в Ляшка не було.
Ну, вони кажуть, що вони
вони самі хочуть вийти?
Ну от дивіться.
самі вийшли, вони сьогодні про це заявили.
Не-не-не, вон, вони саме, Инициатива с двух сторон.
Втім, Луценко у відповідь заявив про те, що вони будуть виключені.
они, они, сама, они, не, они самостоятельно написали заявление о выходе из фракции.
Взаєм... За взаємною домовленістю сторін.
Это первое. Второе, я хочу сказать, что, вы знаете как, мы четко должны понимать, что всегда существует переходной период. И мы в этом переходном периоде, в котором сегодня находится государство, мы однозначно будем находиться еще, может быть, не один год. Мы, можем, мы будем находиться в этом переходном периоде, э, потому что э, все неоднозначно. двадцать лет э, система работала вот так вот, и теперь за несколько месяцев надо, чтобы она начала работать по-другому. Нереально. Почему? Потому что что мы за год сделали, да? Бюрократию, которая существовала, не, не побороли. Людям жить лучше, ну, теоретически не стало, да? А стало все, ну, конечно, стало хуже, да.
Гірше.
Но, с другой стороны, что появилось? Появилось то, что э, фактически не стало бы государства, не стало бы страны, не было бы нас. Почему? Потому что началась война. Вот. Э, на сегодняшний день э, э, замороженный конфликт, стадия конфликта и так далее. Оно к чему приведет? Оно приведет к тому, что э, страна каждый день тратит деньги на это. Тратит деньги на это. У нас проблемы, проблемы. Что нужно делать? Заниматься коррупцией. Что нужно делать? Заниматься государственными предприятиями. Я неоднократно говорил, говорю и буду говорить, и избирателям это говорил, о том, что в каждой стране Э, все вещи, которые связаны с энергетикой, все вещи, которые связаны э, с э, полезными ископаемыми, это все образующие бюджетные вещи страны, которые потом можно, я прошу прощения, которые потом можно направлять на субсидии и которые может формировать бюджет.
Дякую, пане Олексію.
А у нас на сегодняшний день этого нет. Поэтому все наши истории про э, наши конфликты, это не первый конфликт и не последний конфликт. Я уверен в этом. Но вопрос в другом, что я считаю, что если и расходиться, то надо иметь, ну, такой достаточно чести, чтобы это делать нормально.
Пане Олексію, ну про таке от групове виключення, вони всі, ці четверо депутатів, вони мажоритарники від Дніпропетровської області, втім, висувалися від блоку Порошенка. Такого масового виключення в нас ще не було в історії нової Верховної Ради, тобто починаються нові рухи, я так розумію, вони теж закликали сьогодні створити нову депутатську групу з представників Дніпропетровщини і там прилеглих до неї областей. Я думаю, що така група, можливо, в перспективі буде створена, пане Михайло. Як ваша, наприклад, група ВО «Свобода».
Ну,
В них буде група Дніпропетровської області.
я би хотів сказати, що це не перше виключення з фракції, згадаємо Ляшка, виключення Мельничука, згадаємо Самопоміч, Суслова і так далі.
Ну там один, один Мельничук був, одна єди...
Тобто так, там по одному виключали, а тут вже чотири чоловіка, це, це раз. І десь Рада восьмого скликання поступово починає нагадувати Раду сьомого скликання, це теж прикро, але так воно є. Я би хотів наголосити наступний момент. Всі ви знаєте, в якій ситуації українська держава. Дійсно, економічний спад у нас просто жахливий. Кожне четверте підприємство закривається, скорочуються робочі місця, падіння В В П, сукупний борг держави вже збільшився із сімдесяти п'яти відсотків до В В П до дев'яноста шести відсотків. Це рекорд в Україні, такого ще ніколи не було. Падіння інфляції, там на цей рік прогноз сорок два відсотки і так далі. Тобто ми розуміємо, що ми на грані, в принципі, на грані виживання. Тобто ми за крок до дефолту, за крок до банкрутства, і потрібно чітко з тим щось зробити. Є варіант, і коли сьогодні наше керівництво приїжджає до міжнародних структур і каже, дайте гроші, і, звісно, вони обурюються, а чи ви ж гроші під ногами, а ви їх не берете. І я дуже схвально ставлюся до патріотів, в тому числі і якщо він є там навіть олігарх, але якщо він патріот, то він ж в першу чергу сам же повинен декларувати і показувати, як він сплачує податки до українського бюджету. Тобто Коломойський мав би бути прикладом для інших олігархів, як потрібно наповнити бюджет, щоб ті гроші йшли на армію, щоб ті гроші йшли на соціальні виплати, щоб ті гроші йшли на медицину, освіту і так далі. Але ми бачимо іншу ситуацію. Тому, звісно ж, ця система, яка була породила, вона маємо таке криве дзеркало. От дивіться, наприклад, Америка. Один відсоток найбагатших людей сплачують податків в бюджет з тридцять сім відсотків.
В нас один відсоток найбагатших людей, чотири відсотки. Якщо в нас податок з Пе Де Ф О, з прибуток фізичних осіб, це дев'яносто шість мільярдів гривень до бюджету, а податок з прибутку з великих підприємств тридцять сім, в два з половиною рази. Тобто ті люди, які ходять на заводи, в два з половиною рази більше платять, ніж той завод, який заробляє. Тобто в нас так, тобто в нас викривлена система.
Ніж олігархи, які володіють ними. Пане Михайло, дякую. А...
Якщо ми її не змінимо, ніколи в нас грошей не буде.
Дякую. А ще я, я думаю, що в цій ситуації, у цьому протистоянню президента і одного олігарха Ігоря Коломойського дуже радіють інші олігархи, такі як Сергій Льовочкін, Дмитро Фірташ, Віктор Медведчук, ну багато людей, інших людей, які просто таким чином таким радіють прибирання з економічного поля іншого конкурента, сильного, потужного, який мав, має і має, мав достатній вплив на українську економіку.
Я думаю, за них треба взяти в першу чергу.
Про це поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся на Еспресо, вона буде дуже короткою.